Привіт, дівчатка! Знімаю розпаковочку. Це у мене моє друге замовлення по першому каталогу. Це замовлення на номер чоловіка. Я просто хотіла подаруночок. Ну, там не подарунок, а товари з гарною скидкою, в кого є зроблених 50 балів. Тому не хотіла втратити таку нагоду, тим паче, що був дуже гарний вибір. Отже, наступного разу мені вже не так подобається. Цього разу більше. Тут мені так, бачите, упакували, я не знаю, тако була закрита, я вже її розкрила. Ще нічого, правда, не встигла віддати, знімаю швиденько, бо треба, сьогодні вже прийдуть по замовлення. У мене тут два набірчики, ви всі знаєте, які вони, я відкривати не буду, бо це у мене обидва замовили. Тут три пари сережок, можливо, хтось пам'ятає. У мене, до речі, є розпаковка того відео. Я колись такі сережечки в подаруночок вигравала на каналі Іринки, Іра Ірвіво. То можете зайти, подивитися, там є цей набір. Він, до речі, ще є, я вчора дивилася, то він ще був. Сьогодні в нас 18 січня. Вчора він ввечері ще був. Також три таких, я не знаю, навіщо три, мені треба було два. Ніхто не замовляв, для чогось я їх взяла три. Теж їх уже наче нема, цих обручів. Дуже класнючі. Я десь один даже розкривала, дивилася. Зараз я вам ось так. Ось такий він. Він такий м'ягенький, дуже класний. Один взяла для своєї доні, один мені треба на подарунок, а нашу третій я так і не поняла. Ладно, проїхали, нехай буде. Так, ще в мене клієнтка замовила ось такий олівчик. Це в мене замовила клієнтка ось ці сережечки і ось такий двосторонній олівчик. Він теж по гарній ціні, він є. Він менше там щось 60 гривень стоїть, чи що, я вже не пам'ятаю. Тут такий лавандовий і такий бусковий кольори. Так, далі вже все моє. Я ще взяла з розпродажу, вже їх немає, дівчатка, ось таких два креми. Взяла не для себе, можливо, для себе, я не знаю, на що взяла, але така ціна, вони щось були по 60 гривень, я, коротше, їх взяла, нехай будуть. Або будуть на подарунки, або комусь продам, якщо хтось захоче, або, може, буде треба, буде мені. Замість плати за доставочку взяла рефільчик Фемінельки. Взяла з розпродажу минулого тижня собі ось такий кремчик для ручок. Це взяла Duology, це CC крем для волосся. Собі взяла в запас ще одну гель-умивалочка Optimals. І по дуже-дуже гарній ціні взяла, дуже довго думала, там вибір був великий, я довго думала, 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 думала. Коротше, взяла собі Essence ось таке милко. Це в нас груша і ще щось. Пише груша і тонка.
Да? Дуже гарно пахне. Я вже відкручувала, нюхала, дуже гарно пахне. Я не шкодую, тому що я спочатку там хотіла одну сиворотку, потім хотіла магнетісту, але думаю, ну в мене вже стільки тих парфумів. Сиворотку, я знаю сиворотку. Чому не взяла сиворотку? Ні, не зажала. Просто сиворотку там з дівчатами списувалася в робочій групі, і там писали, що там треба кілька флакончиків підряд. Ось, ну, коротше, сиворотку я не ризикнула. Ну, тому що я розуміла, що наступний я не куплю, і результату не буде, і... Коротше, спинилася моя дія на цьому, хоча я дуже довго шкодувала, коли от замовила, я думаю, боже, ну нащо? Я ж дуже люблю лимон і вербена. Нащо я ту сиворотку не заказала? Хай би там одна баночка все одно, ну щось би та й показала та одна баночка. Але коли прийшов це милко, я його понюхала, воно дуже класно пахне. І коли, знаю, дівчатка брали і казали, що дуже класне милко, класно пахне, то я, коротше, не пошкодувала, що я його взяла. Так, ось такий у мене був заказик. Гарний в цьому каталозі розпродаж. Там, до речі, дивіться. І третій тиждень, якщо я не помиляюся, там буде 10% на все, що є в каталозі. Отак, я просто наперед знаю і наперед вам трошечки забігаю. Можливо, я помиляюся, це не 100% інформація. У мене був заказ на 51 бал, я теж так зробила, щоб в наступному каталозі, хоча я потім побачила список, мені не дуже сподобався, то я не знаю, чи я буду ті товари з тими цінами брати на два номера, чи не буду, не знаю. Ось таке, коротше, у мене було замовлення. Швиденько вам його показала, розказала, бо вже сьогодні субота, в людей, що в мене робили замовлення, вихідні, і прийдуть до мене забирати замовлення. Все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.